Всіх кусь. Мій знайомий Сергій тримав невеличкий продуктовий магазинчик у нашому мікрорайоні. Такий класичний магазин, який у дев'яностих було безліч, де можна було купити все – від цигарок до, здається, чогось дивного, на кшталт крила літака. Я, повертаючись пізно з роботи, часто заглядав до нього. Ми не були особливо близькими друзями. Скоріше просто двоє чоловіків, що проводили вечори за розмовою про ніщо. Але останнім часом я помітив, що з Сергієм щось не так. Він помітно схуд, осунувся, обличчя стало блідим, очі червоні, ніби він тижнями не спав. Його рухи стали нервовими, постійно озирався. На питання відповідав сухо, дивлячись крізь мене. Він виглядав так, ніби всередині нього повільно, але невблаганно пожирає якась страшна недуга, а можливо щось гірше. Одного жовтневого вечора я помітив, як він закриває свій магазин. Я загальмував. «Сергій, сідай, підкину». Він мовчки закинув і заліз у машину. У салоні довго панувала тиша, поки я не зірвався. «Слухай, що з тобою? На обличчі немає життя». Сергій довго мовчав, дивлячись на миготливі ліхтарі, а потім його наче прорвало. Слова лились з нього хвилею, плутаною і відчайдушною. «Знаєш, Кириле, з Ленкою біда. З моєю дружиною. Уже рік». «Захворіла?» – обережно спитав я. Він гірко усміхнувся. Якби ж то, в ній хтось сидить. Він розповів усе, як його колись радісна та життєрадісна дружина почала швидко змінюватись. Спершу з'явилась слабка апатія, потім почався справжній жах. Вона почала говорити чужими голосами, то хрипким басом, що вона його прадід, та візгливим фальцетом, що вона відьма, яку його предок колись знищив. Ця сутність мучила їх, вимагаючи то одного, то іншого. Я старий священник, ваші предки забрали мою землю, мене втопило в болоті. Відділіть мені місце в своїй землі, і я піду.
Відчайні, вони поїхали у рідне село Сергія під Старицею, відгородили ділянку, поставили хрест, помолились, попросили прощення. На кілька днів стало тихо. Селяни навіть божились, що бачили біля забору нечітку фігуру, схожу на рясу. Але потім усе повернулось. Ще сильніше. Уявляєш? Шепотів Сергій. А руки його тремтіли. Я прокидаюсь вночі, а вона по стіні повзе, як павук. Волосся вниз, очі закочені, шепоче незрозумілу нісенітницю. Вони об'їздили всіх, кого змогли знайти: бабок відунь, міських екстрасенсів, навіть монастир. Допомагало на день чи два. А потім сутність поверталась ще зліша та нахабніша, змушуючи Ленку бити головою об стіни, сміятись над їхніми сльозами, міняти обличчя щодня, вимагаючи ікони спалювати і навпаки ставити свічки. Ніхто не міг зрозуміти, що це за потвора. Перед тим, як ми розстались, Сергій сказав, що у пабліку, де він шукав допомоги, йому дали адресу. Якесь село за сотню кілометрів від міста, де жив старець, який нібито бачить демонів так само чітко, як ми сонячне світло. Це був їхній останній шанс. Сергій подзвонив. Коли вони вже приїхали, голос у трубці зривався. Він велів привезти її. Ми тут. Кириле, мені страшно. Я опущу деталі, лиш розповім кульмінацію. Старець на перший погляд був сухеньким, сутулим чоловіком у старому тулубі з пронизливими очима. Завів їх у хату, посадив Ленку на лавку і просто дивився на неї мовчки. Мабуть, годину, не зводячи очей. Раптом Ленка здригнулась, голова різко відкинулась назад, хрумнули хребці, і з горла вирвався низький, рокочучий сміх. Ну що, бридкий ведун, вирішив сили зі мною помірятись? Прокотав голос, від якого ж Сергій прижався до стіні. Я старший за твого Бога, я той, кому ви поклоняєтесь, ще в лісах.
Старець залишився спокійним. Назови своє ім'я, нечистий. У мене багато імен, вигукнула тварюка голосом Ленки. Сьогодні я Азазель. Старець повільно перехрестився. Брехня. Азазель не буде жити в жіночому тілі. Хто ти? Существо зашипіло, зігнулось. Я дух цього місця. Я святий відлюдник, убитий розбійниками. Брехня, спокійно повторив старець. Святі душі у Господа, а ти бруд. Хто ти насправді? Ленка тварюка замовкла, потім тихо закивала. Я із Оптинської пустині, святий дух з усипання. Старець окаменів, підвівся, тулуб впав. Виглядав величезним, тінь його заливала кімнату. Підняв руку з давніх мідним хрестом. Я знаю, хто ти. Ти не демон. І не диявол. Ти лярва. Завистлива потвора, яку навели на цю сім'ю. Ти паразитуєш на страху. Іменем святого, що ти згадав, я виганяю тебе. Вон. Ленка завижала скло у вікні заледвенів, тіло зігнулось дугою. Вона випустила чорний дим, що метнувся в піх і зник. Ленка обм'якла, впала на підлогу. Пізніше старець пояснив, що це зробила двоюрідна сестра Сергія від заздрості через їхню квартиру на успіх. Вона найняла колдуна, який навів на них лярву, злого духа, що прикривається чужими образами, висмоктуючи життя. Ленка видужала, шрами на душі лишились, але вона живі. Разом, і коли я проїжджаю повз магазин Сергія, дивлюсь на його тепле світло і думаю, яка тонка грань відділяє наш звичайний світ від безодні, повної сутностей з тисячами імен. Псих Кось.